Пане Віктор, що на рахунок проєктів з Африки і проєктів з Ізраїлю щодо забезпечення Європи?
Ну, поки що мовчання. Ну, із Ізраїлю, насправді, там проєкт такий, він був з цим стадіями.
Тобто,
Перш за все, вони повинні були під'єднати Кіпр до Греції, а Кіпр був таким, ну, скажімо так, хабом. Ну, поки що мовчання. Його їх і не відмінили, ну і зрозуміло, що зараз не до них. Африканські, ну, мені здавалося, взагалі з самого початку дуже екзотичними. І інша справа, що є інший проєкт, я, ми вже про нього якось говорили. Це, ну, скажімо так, такий синтетичний проєкт, і він на багато-багато років, і він об'єднує е, мережі, е, тобто кабелі постійного струму, і офшорні ВЕС. Е, він, ну, повинен бути, е, він розбивається на три, чотири, п'ять проєктів, і від Скандинавії через Португалію до Греції повинні бути побудовані дуже великі потужності ВЕС, і ці потужності повинні бути з'єднані кабелями постійного струму. То практично, ну так як намальовано, то це рішення всіх проблем. Вам додаткова генерація без використання е, до, е, землі, і одночасно це будуть е, потужні з'єднання всіх країн. Але поки що, ну, є пілотний проєкт в Португалії, дуже маленький, побудована. Ну, важливо, що це є частина того великого проєкту, і там побудовано двадцять п'ять мегаватт всього вітростанцій, і побудований кабель на суходол. І цей проєкт вже проведений тендер на два гігавати. Це вже, ну, в порівнянні з потужностями самої Португалії, це досить е, великі потужності. Інша справа, що в цьому, в, в інших країнах, ну, я не чув, щоб цей проєкт пішов. Так, як намальовано, то це, ну, більш раціонально виглядає, ніж три тисячі кілометрів з Марокко тягнути в Англію. Це більше виглядає на політичні речі. Що зрозуміло, що з Марокко краще дотягнути до Іспанії, а вже з Іспанії в Ірландію, але в, в такому разі, безумовно, Великобританія повинна буде погоджувати, ну, і ціни, і режими з Іспанією. А так вона буде володіти, Можливо, вони так розуміли, що кабель буде належати їм, що станції в Марокко будуть належати їм, але ну, там десятки мільярдів доларів і технічно ну, досить суттєві проблеми. А тут все ж таки ну, більш, більш реалістичні речі. Так що, як воно буде, подивимось. Нічого з тих великих супер-пупер проєктів, включно з, з Австралії в Китай і так далі. Це все, ну, красиво. Навіть з Чилі кудись вони збирались направити через Тихий океан. Але ну, на папері це, це гарно робиться, а насправді потрібно робити кроки трошки більш, е, скажімо так, короткі, щоб не порвати штанів.